Ну, я пропоную ще буквально 5 хвилин, щоб слово мала пані Катерина Чаплик в онлайні, і будемо вже підводити підсумки нашої конференції. Пані Катерина сьогодні унікально бере участь у заході, вона і очно була, і онлайн <laughs> вже всіма методами, але дякуємо дуже, пані Катерино, вам слово.
Дороге товариство,
Ви вже в іншому образі.
так, дякую. Я спробую дуже коротенько, тезово подати головну доповідь. Чи мене чутно? Отже, як на мене, звичайно,
Що, Петре?
прошу вимкніть мікрофон, бо двоїться моя розмова. Дякую. Отже, як на мене, найкращим та найприроднішим середовищем передачі традиції, безперечно, є родина. Коли дитина змалечку чує пісні, які співає мама, бабця або говірку, або безпосередньо бачить, як родина готується до відзначення свята того чи іншого, то це, безперечно, закладається в її світобаченні як непохитний постулат, еталон, зразок, як воно має бути в родині. А якщо, наприклад, родина не така обізнана із традиціями свого народу, якщо старші з родини швидко відійшли в кращий світ і не встигли передати важливого, цінного родового культурного спадку, як бути в таких ситуаціях? Ну, можливо, широко доступна мережа Google нам в допомогу буде в цьому, але викликати безпосередній трепетний інтерес до культури, запалити цей вогник, я вважаю, можна завдяки цим етнографічним фестивалям, які проводяться в Україні. Я виділила, нема такої бази інформаційної щодо лемківських фестивалів, принаймні я не зустріла її. Виділила 10 фестивалів етнографічних, які вважаю корисними для відвідування тим, хто хоче познайомитися з культурою лемків. Це, звичайно, міжнародний фестиваль лемківської культури «Дзвони Лемківщини», який відбувається щорічно в серпні в місті Монастириськ Тернопільської області. Також там само проводиться і дитячий фестиваль «Пацьорки», Лемківський обласний фестиваль «Гомін Лемківщини» в селі Зимна Вода Пустомитівського району, фестиваль «До тебе лину, моя рідна земле», Самбірський район Львівської області, Лемківська ватра, Пісні незабутого краю в місті Городок Львівської області, фестиваль «Барви Лемківщини», село Лютинське Будище Зіньківського району Полтавської області, Лемківський фестиваль «Лемківська ватра» в місті Перечині, звідки походять мої дідусь і бабуся Закарпатської області, свято лемківської пісні в селі Ягільниця Чортківського району Тернопільської області, ну і згаданий сьогодні під час доповіді Василем Демчаком до окупації Східної України у вересні відбувався фестиваль «Стежками Лемківщини» в селі Переможне, тоді Лутугінського району Луганської області. Окрім фестивалів, лемківські товариства ініціюють інші культурно-просвітницькі заходи, такі перераховані, як розповідала пані Марія Горбаль, Андріївські вечорниці, Свято Миколая, Лемківські велиї, конкурс писанок березень-квітень. Це відбувається переважно по місцях розселення лемків, Великодні гаївки біля церкви, лемківські кермеші в лемківських церквах Івано-Франківська, Львова, Тернополя, Борислава та інших міст. Як етномузиколог скажу, що такі фестивалі – це дуже вдале місце для пошуку респондентів. Мені особисто пощастило записати цінні відомості від лемківських етнофорів на першому фестивалі лемківської культури «Плаче і кличе зелена неділя». Цей фестиваль проходив у червні 2006 року в селі Копанки Калуського району. На інших фестивалях відбулися мої знайомства вже згаданою пані Марією Стець, про яку розповідав пан Роман сьогодні, Русин Катериною, Совтисік Даркою, Ольгою Зубрицькою, Чарнашем Миколою, Шекетою Стефанією, учасницями хору «Студенька» з міста Калуша. На жаль, багатьох уже з них немає в цьому світі, а відомості цінні, спогади були схоплені вчасно від них. Дякую за це долі. Цього року ми їздили з вокальним ансамблем «Розмарія», який діє при громадському об'єднанні «Київське товариство «ЛемКиїв», їздили на фестиваль «Лемківська ватра» в Ждині. Це один із найбільших етнографічних фестивалів, дуже популярний серед лемків, він проводиться в Польщі. Цікавою була не тільки виступ був цікавим на фестивалі, бо співали і ми дорослі, співали і наші діти, але була цікавою дорога до фестивалю. Ми її спільно долали з хором «Лемковина», Поки ми їхали, ми спілкувалися, ми переспівали все, що знаємо, переслухали репертуар одного колективу і наш репертуар подали, і в цьому також відбувся цікавий обмін досвідом. Що хочу сказати, що Київське товариство «ЛемКиїв» також започаткувало всеукраїнський фестиваль-конкурс. Називається він «Лемцвіт». Відбувається він в червні, 1 червня на День захисту дітей. Ось, в силу об'єктивних причин нам довелося його перевести в дистанційний формат, але ми не хочемо переривати зв'язок з нашими лемками, з нашими краянами, а також з усіма тими, які цікавляться лемківською культурою, і проводимо цей захід в такому руслі. За 5 років ми опрацювали понад 400 заявок від учасників 5-84 років. Отримали схвальні відгуки від лемківських етнофорів, викладачів та конкурсантів. Якщо так коротенько проаналізувати цей захід, то нам подають переважно роботи образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва, техніці бісероплетіння, виготовлення ляльок, витинанки та беззаперечний лідер лемків, як ви думаєте, який жанр? Лемківська писанка. На другому місці за кількістю заявок представлений вокальний жанр, інструментальна, театральна і хореографічні жанри висвітлені малочисельно. Тому дуже мріємо, що при нашому товаристві будуть гуртки, в яких діти зможуть вчитися лемківським танкам, лемківські гудаки у нас започаткуються дитячі. Так, і з колективів, які зберігають автентичний репертуар, це знову ж таки західні області України, Студенька відомий, Лемковина, дитячий фольклорний ансамбль «Гречні фраїрки», ансамбль «Древо» із міста Золочів. Ну і наостанок хочу сказати, от Микола Горбаль у своїй статті вважає, фестиваль лемківської культури «Ватра» є важливим елементом реставрації етносу. Зокрема, він пише: «Варті пошани ті перші, що ще 20 років тому започаткували на спустошених землях Лемківщини проведення фестивалів лемківської культури «Лемківська ватра». Залишається фактом, що з року в рік це свято стає щораз масовішим та більш виразнішим. Феномен ватри шириться по континентах Канада та США». Це було в далекому 2001 році, з того часу багато нових фестивалів започаткувалося.
Але, незважаючи на всі наші реалії непрості, давайте намагатися і далі поширювати феномен ватри, щоб таких фестивалів було більше у нас в Києві, в столиці. Знаю, що в музеї Пирогово давно замріювалися такі фестивалі, і нехай по нашій перемозі це справді стане можливим, щоб ми зібралися на такий великий етнографічний фестиваль, де будуть задіяні і майстри, і колективи, і діти, щоб максимально були залучені до передачі цього досвіду. Дякую вам.